Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на травень місяць для водоліїв. Зараз роздивимось різні сфери. Нагадую, що на моєму каналі є вже розклади на наступний тиждень, таро розклади на кожен день. От, і ресурсні розклади так само на кожен день, на наступний тиждень. Будь ласка, ви можете їх поєднувати і виправляти свою долю самі. От, будете знати, де вам брати ресурс, да, що таке позитивне мислення, як його можна розвивати і так далі. От, мотивую вас <laughs> зайнятися духовним розвитком. Поїхали. Загальні події. Здоров'я. Ой. Оточення. Гроші. Так, тепер ті, хто в шлюбі або тривалий час ви живете разом. Ті, хто наодинці зараз. Робота або ваш бізнес. Пошук роботи або бізнесу – це коли людина не знає, куди їй подітися, чим їй зайнятися. Да? Сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом, порада або що треба знати. От, ага. І, <laughs> вибачте, така за емоції. І благословення роду для вас, на що вас род благословляє. Вау, тільки що це було у козорігів. Да? Ну, кохання до себе, воно дуже зараз багатьох знаків, воно якось проявляється <laughs> через карти, що треба звернути на себе таки вже увагу в цьому житті. І так, сім пентаклів, це в нас про загальні якісь події. Да? Карта каже про отримання задоволення як від самої роботи, так і від її результатів. Тут про поступове зростання прибутку, психологічна та фізична втома, можливо, звісно, ну тут навіть, да, і так бачно, <laughs> людина втомився, вже натяпав собі, ну зато натяпав собі цих монеток тут нормально. Тут таке, знаєте, оточення буде у вас з надійних людей, моральне очищення, якісь будуть такі у вас трансформації. Можна сказати, буде споглядання, як в себе, знаєте, споглядання в себе, про винахідливість, каже карта, якась невинність, щирість і як стан відкуплення, знаєте, от, можливо, чимось і за щось ви тут можете розрахуватися. Да? Зараз ми будемо дивитися, в якій сфері то буде треба. Тепер в нас здоров'я, король пентаклів.
Ну, це про багатство, скажімо так, якщо там тут і про фінансову впевненість, стабільність, от, успіх. Тут є, ну, навіть виграші, скажімо так, є укріплення чогось, да? Тобто здоров'я у вас буде добре, ви будете в цьому сенсі як на троні себе почувати. От, а якщо ні, дивіться, то король Пентаклів каже про те, що у вас є в оточенні якась багата і культурна владна особа, до котрої ви зможете звернутися по допомогу. Або він вам, ну, підкаже, да, щось, що допоможе вам вийти з будь-якої ситуації. Ну, ми роздивляємо здоров'я. Тож, можливо, у вас є якийсь гарний лікар, або не лікар, а, ну, якийсь майстер, котрий вам зможе допомогти. Ну, і якихось мінусів тут наразі немає. Да? Можливо, буде якась там і буде психосоматика, для того карти кажуть, що спокійно. Почувай себе на троні, або в тебе є людина така, котра допоможе, витягне тебе. І так, оточення, туз пентаклів. Це про те, що, знаєте, треба бути обережними. Тут якісь будуть перепони на вашому шляху. Ну, і, звісно, від вашого оточення. Карта каже, що не варто бути занадто довірливим та наївним. У вас ще не стільки життєвого досвіду, скажімо так, да? От, і є ймовірність втратити гарні якісь умови. Тобто розміняти, да? Наприклад, ну, було, знаєте, гарне оточення, да? Захотілося, не знаю, побешкетувати, і ви просто підете з того оточення і вже не зможете повернутися. Тобто гарні стосунки можуть бути втраченими, да? Тож подивіться, чи треба це вам. Ну, можливо, ваш такий урок, тому йдіть туди. <laughs> Вісім кубків, дивіться, це стосовно грошей. Ну, карта класна, 8 кубків, вони є. Ну, тут треба навчитися контролювати емоції. Карта каже, що буде досягнення мети, виповнення задуманого. Тут, але більше ця карта про пошук вищого духу, про, знаєте, таку остатню битву за ідеали, вихід, можливо, з родини, від старих ідеалів, да, від старих якихось сценаріїв життя, від матеріального перехід до духовного. Тобто, дивіться, у вас з грошима все добре, але, скоріш за все, тут просто треба взяти паузу, поки ви от з цим усім не розберетеся, тому що взагалі-то і духовне, і матеріально повинно бути у вас в балансі. Але, дивіться, Такі випадки так само є, коли людина досягла вже гарного, да, в своєму житті, тобто добробут в неї є, але всередині якась пустота. І людина розуміє, що ну, на матеріальному плані я вже прокачаний, в мене все класно, да, в мене все чудово. Але де, ну, моя душа страждає, в моїй душі пустота і так далі. Людина починає, вона, іноді люди відвертаються від взагалі всього матеріального і, ну, просто йдуть в духовне. Але це теж не дуже правильно, люди добрі. Просто використовуйте тоді свої фінанси задля того, щоб мати змогу розвиватися духовно. Оце буде нормальне таке спрямування своїх ресурсів на свій розвиток. Але ну не варто просто відкидатися, це теж важливо. Коли ви будете спокійно собі, знаєте, знати, що у вас там якісь є гроші, да, і ви можете, не знаю, там рік спокійно жити і медитувати хоч 10 годин на день. Ну повірте, це буде тільки позитивно впливати на ваш духовний розвиток. Зрозуміло? От, звісно, якщо, ну, тут може бути якийсь, не знаю, розподіл, можливо, якщо ви виходите з родини, да? Ну, якщо ви зі своєї, наприклад, не від батьків, то тоді ви, ну, нічого не винні нікому, да? От, а якщо ви виходите зі шлюбу, наприклад, да? Ну, це я фантазую, тут такого нема, але можливий вихід від свого устоявшогося такого оточення постійного. От, так, тут дивіться, можливо, буде у вас якась мета, виповнення якої ви бажаєте, але виявиться та мета не дуже важливою, як ви думали спочатку, да? Тобто кудись ви будете йти, от, ну, в принципі, те, що я вам сказала, тобто ви можете подумати, що ага, раз я хочу бути духовним, я повинен відмовитися від матеріального, і потім це буде марне, тому що, ну, вам буде важко. Важко, знаєте, духовний розвиток – це, ну, постійно такий контроль над собою, це все-таки така, ну, внутрішня боротьба, конфлікти, там, <laughs> вияснення <laughs> якихось відносин між собою, між своїми частинами, от, особистості. Тому, ну, серйозно кажу, що коли на матеріальному плані все ок у вас, да, ну, це все ж таки у вас мінус один якийсь гембіль, да, мінус одна проблема. От, і карта каже, що демонструйте наполегливість та прагнення досягнути своєї мети. Інакше буде розчарування. Це пройшов. Все, піду в духовний розвиток. Пішла людина, да, все кинула, роботу закинула, там свої гроші кудись, там, не знаю, роздала на благодійність. Пішла там тиждень, помедитувала, щось не виходить, щось Одразу трансформації не відбувається, да? А, зря я туди пішов, людина каже, і все, вона розвертається, повертається, і тут же втрачен час, да? Або нічого <laughs> взагалі не залишилось. От, і людина потім як ото у розбитого корита. Тож, якщо ви йдете в духовний розвиток, пам'ятайте, це назавжди. І чим більше ви будете розвиватися, тим більше ви будете розуміти, що назад дороги немає. І якщо людина після якогось там вже рівня духовного розвитку по якихось причинах просто, от, ну, не знаю, з чимось там, з якимось емоціями не впоралася, або якесь випробування таке важке їй, ну, дісталося, да, і вона не впоралася. І вона каже, та тьфу на той розвиток, я все, я повертаюся до минулого життя. І тоді вона не повернеться до минулого життя, вона повернеться на десятки рівнів одразу нижче. Чому? Тому що Всесвіт їй того не пробачить, тому що вона вже почала розуміти закони Всесвіту, як що треба, як що працює, да? Не все ще знає, ніхто всього, ну, на світі, жодна людина не знає, навіть самі-самі там крутіші майстри, вони теж постійно над собою працюють, на якому б рівні вони не були. Але Всесвіт не вибачить вам того, що ви були вже ну, майже переможець, да, ви стали на правильний шлях, от, але розвернулись і пішли назад. Зрозуміло? Тож, якщо ви таке рішення приймете, будьте впевнені, що, ну, буде важкувато. І так, сімка кубків. Це для тих, хто в шлюбі. Тут про таку, знаєте, рішучість в діях, коли відкриваються очі і зникають якісь ілюзії. І на місце мріям приходять зібраність та є ясно, чого досягати. Тут про нову мету, реальні плани, тверезий погляд на життя і бажання втілити свої плани. Ну, для шлюбу це гарна дуже карта, дуже, дуже чудова карта, тому що ми ж роздивляємось тут сферу, да, шлюбу, то означає, що буде якесь оновлення в родині, наприклад, да, там, ну, будь-що, можливо, не знаю, там, ремонт захотіли нарешті робити, да, або зняли рожеві окуляри і дійсно подивитись взагалі, чи у вас існує той шлюб, да, або у вас тільки просто штампік. Ну і тоді якісь вже будете робити рішучі дії. Тобто тут просто порада подивитися на свій шлюб реально, наскільки це поруч з вами, наприклад, да, людина, котру можна назвати вашою людиною, да, людиною всього вашого життя і так далі. Наскільки вам комфортно обом і так далі. І так, ну, Повішаний, да? Ну це для тих, хто наодинці. Ну що, <laughs> повішений він, як то кажуть, і в Африці повішений. Да? От, тут про свідому відмову від чогось. Така самопожертва задля досягнення мети. Тут про релігіозність, про сильний характер, високий інтелект, підвищена інтуїція. Тут ви під захистом вищих сил, тут ви можете бути спокійними, можливо, у когось відкриються надприродні можливості. Можливий якийсь початок нового в вашому житті. Будьте відкриті змінам, зупинка можлива в справах. Але карта каже, якщо світ перевернувся, ти теж ставай на голову. Да? Тобто загальне значення, ну, тут у вас можуть бути, тут не про кохання, розумієте? Тут не про кохання, тут більш все ж таки про паузу, про свідому паузу, про відмову від того ж кохання задля того, щоб досягнути якогось духовного розвитку і розуміння, по-перше, себе. Тому що якщо у вас раніше, ну чому людина в такий стан потрапляє, да, підвішений або бере паузу в житті? Тому що був якийсь негативний досвід, розумієте? І, скоріш за все, ви зрозумієте, що ви вже того, як було, не хочете, а як по-іншому здобути, да? Ну, гарні відносини, взагалі, якими вони повинні бути, як то все робиться, ви ще не знаєте. І це означає, що треба взяти свідомо просто паузу, не страждати від того, що ви наодинці, а навпаки, весь цей час, поки ви наодинці, поки ви тільки про себе зараз піклуєтесь, то приділяйте його своєму розвитку. І коли ви будете готові, повірте, вже потім ви зустрінете людину, але потім у вас будуть інші якісні відносини, тому що ви потім підтягнете до себе людину, котра теж розвивається, розумієте? І то вже інші зовсім відносини. Далі, сімка мечів – це про роботу та бізнес. Ой, сімки ці. <laughs> Дивіться, ну тут про обман, тут якийсь сором неприємності, злі язики, можливо, це просто будуть на вас наговори, да, якісь інтриги, плітки, ну, ваші плани можуть звалитися. Тут про надмірну впевненість в собі, котра може призвести до нестабільності в житті. Ну, що це означає? Це означає, що люди якісь будуть вам заздрити, да? Наприклад, можуть вашим, не знаю, ви там з кимось співпрацюєте, да, будуть на вас наговорювати, або вашому начальнику, якщо ви найманець, да, на когось працюєте, будуть на вас там щось наговорювати, ну, як варіант, да, і таким чином просто будуть заважати вам ну, просуватися по кар'єрній По кар'єрі, по кар'єрному шляху. О, тож подумайте, подивіться на своє оточення. Завжди рекомендую всім тримати при собі, да, які у вас є ресурси, скільки ви заробляєте. Боже, люди таке друг другу розказують, я не розумію навіщо. Просто навіщо ви це виносите? Щастя любить тишу. Не треба привертати до себе ну, людей, котрі вам будуть заздрити. Навіщо? Ви не ви дивіться, ви тільки втрачаєте в той момент, тому що вихвалятися людину принуждає гординя, его. Розумієте, це одразу вже мінус, мінус в ваше життя, мінус, тому що ви за то будете мати розплату. І через заздрість, через обмани потім ми розплачуємось за наш, не знаю, там, длинний язик, або, можливо, ну, можливо, ви раніше у когось щось крали. Я ж не знаю, хто дивиться. Ну, я не хочу зараз нікого не засуджувати, ані ображати. Да? Можливо, ну, були якісь моменти нечесні з вашого боку, тому повертається це до вас, розумієте? Просто будьте обережні. Якщо ви робили, дивіться, нічого тут, ну, це смертельного немає, якщо ви робили раніше так, як ви робили, да? Наприклад, якось негідні якісь робили вчинки. Ну, в нашому суспільстві так, ну, в більшості заведено. Ну, в нас, блін, ну, крадуть усі, розумієте? Якщо не гроші, то якісь інші ресурси, кожен щось тягне. А якщо не ресурси, да, такі матеріальні, то, ну, ваш час у вас можуть красти, або ви можете, да, можливо, у вас є якась звичка, не знаю, тому людей забирати їх час через якісь маніпуляції, ще щось. Я вам прошу, я вас не звинувачую, почуйте мене правильно, ні в чому не звинувачую вас. Але просто вам треба розібратися, це ви через такі негативні події, ви за щось розплачуєтеся, тоді це гарно, ну, спробуйте цьому порадіти і скажіть: Боже, я розумію, чому це прийшло в моє життя, і я обіцяю, що так, як, ну, за що я зараз розплачуюсь, я більше так робити не буду. Повірте, це працює. Це працює, вам не треба йти до якогось батюшки, да, і сповідатися. Сповідайтеся вдома в уголочки Богу. Богу, Всесвіту, як ви його хочете, Кришни називаєте, будь-ким, да? Ну, тобто собі сповідайтеся, собі пообіцяйте, я не буду так, тому що я не хочу, щоб мене, ну, обманювали, да? Мені неприємно, я розумію, що я робила неправильно, я не буду так більше робити. От. А якщо ви такого ніколи не робили, але для вас все одно це приходить, то ж це вже інше, це випробовування просто для вас, не розплата, а випробовування, розумієте? І це треба розділяти. І ви тут на шляху духовного розвитку, тож просто через це ви будете зростати, через такі ситуації. Просто розберіться для чого.
Не чому зі мною так волати треба, да? А для чого мені цей досвід негативний? Для чого? Що я можу для себе взяти корисного? Або навчитися, як не треба робити, да? От, або ще щось, або навчитися відстоювати свої інтереси, свої кордони, закрити рти плітникам, наприклад, да? Не проходити повз них на роботі і посміхатися їм в обличчя, а підійти і сказати: в тебе є претензії до мене, бо я чув, ти там щось про мене розказуєш, ходиш, якісь небилиці, там іще щось, якісь казки. Розумієте? І від того ви будете зростати, ваша душа буде зростати, вже інше потім не буде повертатися до вас така ситуація. От, тому що люди будуть знати, що ви підійдете і в очі як мінімум запитаєте, і то буде неприємно. Люди не люблять, коли їх з ними так поводяться. Вони не люблять такого, вони такі ніжні створіння, ці плітники. Вони люблять пліткувати і бути непокараними. Отак от. <laughs> Тепер, вісімка мечів, дивіться, це в нас для тих, хто, ну от, не там, не сям, скажімо, да, не знає людина, от, ну не знає, не може якось визначитися, да, куди їй там податися, або на роботу, або що. Ай, ну дивіться, тут ситуація невизначеності та занепокоєння, да, тобто про якісь зради, протистояння, котрі прийдуть несподівано. От, і на події, на деякі події ви не зможете, ну, ви не будете мати впливу. Ну, тут вам точно не до якихось починань. Ну, точно. От ви просто можете щось через протистояння, ну, можливо, да, будуть якісь там, скажімо так, втрати, якась тут зрада. Ну, якщо стосовно роботи, да, зрада, ну, що то може? Ну, і якісь неприємності на роботі можуть бути. Ну, таке. Ну, знову таки, треба подумати, да, дивіться, все, що стосовно роботи у вас, і тут, і тут, в якому б ви не були зараз стані, да, от, у вас тут, ну, не дуже, не дуже все гарно. Тобто тут треба розібратися з оточенням, що ви дозволяєте людям, як ви дозволяєте людям з собою поводитися, да, чи ви дозволяєте себе там подвинути просто, зраджувати, знову таки. Якщо вас зраджують, дивіться, люди добрі, подумайте, де ви себе зраджуєте. Самі себе, по-перше. Тому що тикати пальцем ви можете до скінчення вашого життя, да, на когось, але це вам в духовному розвитку не допоможе. Подумайте, де ви себе зраджуєте, і через то ви притягуєте іззовні зраду до вас, таке ж відношення. Зрозуміло? Тому що люди нас Аж задумалась. Люди нас віддзеркалюють, я просто в свою ситуацію пішла. Я теж розвиваюся завжди з вами, з усіма, для кого роблю розклади. І <laughs> коли щось кажу іншим, да, в мене таке теж там в голові <laughs> відстрелює, коротше. От, тому подумайте просто і, ну, це, візьміть з цього для себе якусь просто користь. Чому так, да? От, і так само перестаньте себе зраджувати, подивитесь, як такі зрадники, вони просто будуть відходити від вас. Ну, можливо, не отак, да, по щелчку, але це буде, ну, по-любому. І так, сюрприз з плюсом. Двойка пентаклів. Ну, це про те, що час вирішити усі паперові якісь справи, котрі назбиралися у вас. Не знаю про що, то дивіться, і що там у вас. Тут про утримання міста, можливо, да? Можливо, якась новина, можливо, отримання листа ще. От, про радість, благо, успіх. Можливі проблеми будуть з фінансами. Тому ж карта каже, що потрібен баланс між витратами і доходами. І ще ця карта, знаєте, про стан такий, може сказати, біг в колесі. Тобто якась ситуація буде повертатись, повертатись, у вас буде таке відчуття. Да? То знову таки, можливо, ці ситуації, зрада і обман до вас повертаються, наприклад, бо тут, ну, подвійна вона підтверджує одну одну. Да? То подивіться, знову таки, тоді направте свій фокус сюди, розберіться з цим. Ну, є час до травня і взагалі, навіть якщо ви будете по факту вже розбиратися, да, ви не повірите зараз, нічого не будете робити. Можливо, ви і не знаєте зараз, і не можете навіть здогадатися, хто там вас хоче де зрадити. Ну, звісно, таке теж може бути. От, і ви скажете, та, в мене все добре, це не для мене розклад. Да? От, але все ж таки я вам рекомендую просто задуматися. Просто так карти не приходять. Навіть на загальний розклад тут для вас, ну, по-любому є якась користь. То просто подумайте, чи зраджую я, можливо, ви раніше так робили, розумієте? Можливо, ви перестали себе зраджувати, але не за все, скажімо так, розплатилися, тому, ну, треба буде пройти випробування таке. І так, тройка пентаклів, це про сюрприз з мінусом. Ну тут, дивіться, карта каже про застой в справах і взагалі про застой. Якась може бути апатія, слабкість, незадоволення своїми досягненнями, бажання більшого, да, жада буде, Боже, заговорилася, жажда, знаєте, жада грошей буде. І якийсь кризис, знову таки підтвердження, кризис ідеалів, да? От, ну, любі друзі, ну не страшно, ну застой в справах зробіть собі самі. Тому що поки ви не розберетеся, ваші справи будуть йти вниз, да? Ви будете потрошечку щось втрачати. Зробіть собі, підвісьте себе кудись там вдома, щоб вам було комфортно, да?
Приділіть собі час і розберіться з усім оцим мотлахом, котрий всунеться в ваше життя. І так, туз мечів – це, ну, що треба взагалі знати? Ну тут, дивіться, тут у вас є можливість досягнути і добробуту, і успіху, і перемога, сила на вашій стороні, карта каже, у вас є сила, щоб розібратися з цим з усім. Ви можете це. Тут про родючість, можливі якісь нові захоплення. Тут про владу над іншими людьми, уявіть собі, ви можете <laughs> мати владу над іншими людьми. Тут про те, що ви можете керувати обставинами. Можливо, народження дитини або нової ідеї, да, після того, як ви розберетеся з усім. От, тут про кармічні, дивіться, бачите, я вам сказала, що у вас тут ну, підтвердження, дві карти поруч, майже однакове значення. Тут про кармічні ситуації. От, звісно, можливо, і емоційність, можливо, якесь просто ділове листування і робота з бумагами. Знову таки, да? Знову підтвердження, що треба знати. Тобто, де повторюється значення, це вам означає, от прям беріть собі щоденники, виписуйте, на що мені треба зараз звернути увагу, да? От, пропрацювали то, пропрацювали то, тому що у вас може бути перемога у всьому, вона може бути вашою, розумієте? От, але будьте рішучими, розумійте, що ви це все робите, пропрацювання для себе, для себе. Ви свою карму можете зараз відпрацювати, якісь оці розплатившися і не почати мститися або ще щось. Тобто прийняти ситуацію. Звісно, це не означає бути терпілою, я не про то. Я про те, що прийняти ситуацію, як ото, знаєте, гривою махнула, а, да, це за того, все, я зрозуміла. Вибач мене, Всесвіт, вибач мене, Боже, я зрозуміла, за що це мені, я зрозуміла, як мені більше не треба робити. Да? От, і все, і ви потім розбираєтесь з людьми, ви кажете, так, до свідос, я зрозумів твої наміри, але ну все, я не дозволяю себе дурити. От, і тоді буде вам щастя. І так, на що вас благословляє ваш рід? Дивіться, розвивайте повагу до себе, безумовно навчіться безумовно себе кохати, навчіться піклуватися про себе, підтримувати себе, да будь-що, да? Собі увагу, наряджайте себе, будьте спокійними, будьте в балансі, медитуйте, тобто займіться своїм життям, час розквітати вам, розумієте? Нас не вчать себе любити задля того, щоб ми були нещасними, тоді нами легко керувати. А карта каже, зверни увагу на себе, по-перше, і тоді, коли ми навчаємося любити безумовно себе, тоді тільки ми можемо і знаємо, як це любити і приймати безумовно інших людей.
Ваш род благословляє вас на прийняття своєї жіночої природи, на відкриття, розкриття своєї жіночої мудрості та краси. Ви достойна жінка роду. Ну, вітаю вас. Якщо ви чоловік, дивіться, ви скажете, що мені стати жіночим? Ні. Жіночим зовсім вам не треба ставати, але подумайте над тим, щоб розкрити, відкритися для гнучкості, для мудрості, для якоїсь повільності, да, духовний розвиток і так далі. Тобто у вас все одно у будь-якого чоловіка є й жіночі якості, і вони, ну, відрізняються від чоловічих, це нормально, да, це реально. То подивіться, можливо, ви ну, якісь якості не використовуєте. Гнучкість – це не завжди про зраду, знаєте, як кажуть, перевзулася. Ну, що значить перевзулася? Людина, котра розвивається, в неї неодмінно буде змінюватись її точка зору на якісь ситуації, на якихось людей. Це є нормальним, тому що людина дізнається просто більше про якісь ситуації якихось людей, да, поступово, тобто, чому так відбувається, чому люди так, наприклад, чиняють, і в неї змінюється її точка зору, і то є нормальним, і то є, ну, то є крута гнучкість, тому що люди не ламаються, котрі люди гнучкі, вони не ламаються, вони просто пригинаються, а потім виправляються, розумієте, коли там всесвіт крилами махає. От. Тож я вам бажаю екологічних трансформацій, хай у вас все буде добре. Підписуйтеся, будь ласка, лайкайте, запрошую на індивідуалочки або ні, але в будь-якому випадку благодарую вас за те, що ви дивитеся, і буду вам вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. До побачення, з повагою, Софія.